Близько чотирьохсот людей, чиї рідні зникли безвісти, звернулися за допомогою до регіонального координаційного центру підтримки та супроводу родичів за два місяці його існування у Житомирі.
Я не займаюся безпосередньо пошуками. Ми відкрилися як координаційний центр для допомоги рідним, для підтримки. Тобто мої повноваження найосновніше – це координація дій рідних, тому що люди в такій ситуації стресовій не знають, куди бігти, до кого звертатись. І я саме ось знаходжусь на цьому місці для того, щоб координувати їхні дії, допомагати. Звернень кожного дня багато.
За словами Валентини, саме звістка про те, що рідна людина безвісти зникла, як правило, викликає паніку у родичів.
Це дуже сильно лякає рідних, і вони, як правило, не знають, як діяти. Найперше, що потрібно зробити, це звернутися до військкомату, з якого призивалася людина. Отримати сповіщення. В сповіщенні буде чітко сказано статус людини. Тобто він проходить службу, чи він знаходиться в списках двохсотих, трьохсотих або безвісті зниклих. Проговоримо алгоритм дій, якщо сказали, що людина безвісті зникла. Дуже важливо звернутися в поліцію, написати заяву та здати зразки Д Н К. Після того, як це буде зроблено, потрібно звернутися до мене, подати заявку до нас. Після першого звернення я з ними завжди на контакті. Тобто я завжди рідним говорю про те, що якщо у вас є питання, ви завжди можете мене набрати, навіть якщо хочете просто поговорити. Це дуже важливо. Також важливо НІБ, Національне інформаційне бюро, шістнадцять сорок вісім, гаряча лінія, дзвонити туди, подав-, заповнювати анкету, подавати дані про зниклу особу. Відповідно, після НІБ потрібно звернутися в Об'єднаний центр по поводженню з полоненими при Ес Бе У, також і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це перші силові структури, куди важливо звернутися і подати інформацію про зниклу людину. І в подальших діях, тобто я рідним кажу, що ви до мене звернулися і я вас координую. Тобто в отриманні документів, в отриманні грошового забезпечення, ну і відповідно саме в проведенні пошукових дій. Тобто тих, кого вдалося знайти в полоні, це десятки. По кількості людей, скільки вдалося знайти інформації, то я скажу дуже багато.
Такий координаційний центр дуже потрібен для допомоги у пошуку зниклих в умовах війни, говорить Валентина, бо саме з квітня займалася пошуками свого брата і сьогодні чекає на нього з полону.
В квітні місяці з дітками я виїхала до Польщі. І ось там мене застала ця біда. Мені подзвонили побратими, і поведе-, перше було повідомлення, написали: «Его нет, он погиб, извините, не смогли вытащить». І я пам'ятаю той момент, коли я просто впала на коліна, я в чужій країні, я не знаю мови. Мене нема поряд, мене нема в Україні, і я не знаю, що мені робити. Після цього, звичайно, депресія, звичайно, емоції, звичайно, паніка. Але потім приходить момент, коли ти розумієш, ні, я повинна щось робити. Якщо він загинув, я повинна зробити все, щоб його захоронити як героя, щоб він не лежав десь там серед поля. Для мене це було важливим. І з цього почались мої перші пошуки.
Спочатку в телефонному режимі я знаходила побратимів, я знаходила, тобто, якихось людей, свідків. Сім місяців у мене не було достовірної інформації, що брат живий. Єдине, чим я керувалася, це просто сон. Він мені приснився і сказав: шукай, ти мене знайдеш, не вір тільки нікому. Через сім місяців було знайдено відео на платформі телеграм-каналів, де я знайшла відео, на якому впізнала свого брата. Але на цьому шлях не закінчився. І для того, щоб доказати, тому що він там не називав свої ініціали, взагалі він не ідентифікований там, для того, щоб доказати, що це дійсно мій брат, я сиділа, чесно вам скажу, четверо суток. Без сну, без їжі, без нічого. Я просто сиділа над відео, я сама своїми силами його досліджувала. Напрочуд мені це вдалося.
Головне для Валентини, що він живий, і чекаючи брата з полону.
Ми об'єдналися з родинами тих же ж хлопчиків, які зникли з моїм братом, відкрили громадську організацію «Знайти і повернути героїв п'ятдесят сім, п'ятдесят сьома бригада, тридцять четвертий батальйон». Тобто з цього почався от такий уже масовий досвід. Ми відбудовували якийсь алгоритм дій. На той момент не було координаційних центрів, я не знала, як діяти. І саме через це я пройшла абсолютно все. І я рідним кажу, що отак, як шукала свого брата, отак буду шукати і ваших. От особисто для мене моя задача – це дати рідним розуміння, що вони не одні, що є люди, які хочуть допомогти, що є люди, які готові їх чути.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне, Новини, Житомир.